Сьомий місяць екс-голова громадської ради при управлінні СБУ Володимир Вакарюк, п'ятеро журналістів та двоє активістів вирішують суперечку між собою в судах. Протистояння розпочалося ще у квітні, коли Народна самооборона виступила проти пана Вакарюка як голови дорадчого органу управління СБУ. А ЗМІ це оприлюднили, супроводжуючи інформацію критикою. Звинувачення у пресі та інтернет-порталах обурили Володимира Вакарюка. Завдану моральну шкоду він оцінив у 2 мільйони гривень.
Наклепи, звичайні наклепи, які я навіть не хотів би їх повторювати. Знаєте, свою честь і гідність я на базар не виставляв, тому я оцінив так, як вважав за потрібне.
В небольшой статье к этому видеорепортажу <laughs> фраза у меня была там, что фигура Вакарюка сомнительна во многих отношениях. Это <laughs> лежит, собственно, в основе иска как первого, второго и третьего.
Після програшу в суді першої інстанції позивач подав апеляцію. В суді виступив проти відеозйомки.
Я проти, тому що там зразу вказано, що нібито до якихось журналістів. Немає в моїй позові ні журналістів, ні засобів масової інформації. Тому я би не хотів, щоб робили з цього фарс.
Апелянт мав право також через засоби інформації право спростувати цю інформацію, яку він вважає недостовірною, то ми вважаємо за цілком об'єктивне залучення до розгляду даної справи засоби масової інформації, які висвітлять дану подію.
Зрештою, суд заборонив відеозйомку засідання. Тим часом представник пана Вакарюка повідомив, журналісти не змогли довести оприлюднених фактів. Критиці піддали навіть коментарі до публікацій. Разом із тим, журналісти не розуміють, чому Володимир Вакарюк змінював позовну заяву.
Я написав в першому позові, що я як публічна особа, мене там, ну, образили чи що. І згодом каже, ні, я не публічна особа. А суддя його питає, а чого ви написали ще? А я в хворобливому стані писав. Ну, ми не розуміємо, ми не розуміємо, що він хоче.
Володимир Вакарюк пообіцяв довести цю справу до кінця.
Далі є касаційна інстанція, потім Європейський суд. Нема питань.
Юрист-консульт незалежної медіапрофспілки каже, якщо суд визнає подану інформацію як оціночні судження стосовно публічної особи, справу виграють журналісти.
Якщо він дійсно не допустив викривлення інформації, якщо він дійсно дає оціночне судження, то справа виграється. Чернівецький регіон побив всі рекорди, тут було 8 позовів до журналістів. Взагалі найчастіше посилаються органи державної влади або якісь громадські діячі, які вважають, що вони не знаходяться, ну, не можуть бути, зазнавати критики не можуть.
Продовжить засідання апеляційний суд 24 лютого. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.